Новий супермаркет «Велмарт» з'явився у Чернігові в мікрорайоні Масани на вулиці Незалежності, тридцять два. Урочисто відкрили магазин зранку шістнадцятого грудня. Дисконтний супермаркет «Велмарт» надає споживачеві максимально широкий асортимент різноманітних товарів за доступними низькими цінами. І працює він за принципом зближення із покупцем та українським товаровиробником.
Зараз в кожній секції магазину є свій керівник, це свого роду керуючий магазином, який максимально приближений до покупців, реагує на їхні звернення, реагує на асортимент, реагує на наших конкурентів. Наше гасло – гарант низьких цін.
Українських товарів на полицях магазину близько вісімдесят відсотків. В той же час у Велмарті можна придбати товари імпортного виробництва, зокрема у відділах фруктів, бакалії та напоїв. Тут розширили асортимент м'яса, риби, овочів та фруктів, представлені і делікатеси. Є у Велмарті також гаряча випічка власного виробництва, ковбаси від місцевого виробника.
Для того, щоб гарантувати покупцям якість, в нашій компанії реалізовано проект незалежного аудиту. Це люди, які щомісячно оцінюють наш магазин по кожному відділу. І це не лише протермінування продуктів, це і санітарний стан магазину, це і ведення всіх необхідних документацій.
Окрім продуктів, в супермаркеті кожен може придбати речі домашнього вжитку. Багато тут і сезонних товарів. Наразі можна зустріти полиці з новорічними прикрасами та подарунками. Працює у новому магазині понад дев'яносто осіб персоналу. Всі вони кваліфіковані спеціалісти, які пройшли попереднє навчання. Обслуговування тут на висоті, запевняє директор з продажів Віктор Попович. Розрахуватися за товари кожен споживач може на касах, яких у торговій залі шістнадцять. Також є шість кас самообслуговування, де покупець може самостійно просканувати та оплатити свої покупки, чим заощаджує час. Чернігівці, які вже встигли відвідати новий супермаркет, задоволені.
Все понравилось. Главное, что вот индивидуально можно, можно рассчитываться, не обязательно вот подходить к кассиру, а то есть то, что сокращает время для покупателя.
Тут очень хорошее и быстрое обслуживание. Мне это особенно понравилось.
В день відкриття Велмарту для чернігівців підготували подарунки. Кожен, хто купив товарів на сто дев'яносто дев'ять гривень згідно з чеком, міг отримати додатковий пакунок від торгової мережі. Супермаркет «Велмарт» працює для клієнтів щодня з восьмої до двадцять другої години.